На вулиці спека, можливо, по бокальчику пива? Особисто я з задоволенням. Але є питання: пиво — це все ж таки велика користь для нашого організму, очищувач нирок, чи, можливо, це повод подумати про животик? Можливо, пиво — це хороше джерело для різних груп вітамінів, а можливо, це просто якась шкідлива алкогольна речовина. Давайте розбиратися. Сьогодні я пропоную поговорити про один з найпопулярніших напоїв серед українців – про пиво. Для того, щоб говорити про вплив пива на наш організм, давайте спочатку розберемося, з чого ж воно все ж таки складається. Ну, перше, це 90-95% пива – це звичайна вода, яка для нашого організму не є нічим небезпечним і, я би навіть сказав, більше корисним. Але в залежності від сорту пива, 5-10% від його складу – це сухі речовини. І отут якраз уже йдуть дуже важливі для нас речі. Це можуть бути і вуглеводи, це буде алкоголь, це будуть дуже багато різних біологічно активних речовин. В склад пива входить алкоголь, який є природним сечогінним засобом і є досить потужним сечогінним засобом. І випивши склянку пива, ми досить швидко збільшуємо кількість сечі, яка виходить з нашого організму. І насправді, якщо розібратися у впливі алкоголю на наш організм, то в сухому залишку ми отримуємо зневоднення. І дійсно, холодний напій в 40-градусну жару, ще й з гірчинкою, дійсно втамовує спрагу, мабуть, краще, ніж вода або якісь інші речовини.